Всім привіт! Сьогодні зніму такий відеоурок, як замінити захисне скло на мобільному телефоні у домашніх умовах. Так як у багатьох з цим, можливо, виникали проблеми, насправді це не так важко зробити. І зараз ми з цим розберемося. Купив у Китаї звичайне захисне скло, можна сказати, найдешевше. У ньому в комплекті йдуть спеціальні салфетки для очищення екрану і підготовки його до поклейки. Одна упаковка, можна сказати, коштує копійки, у ній йде зразу три захисних стекла. Захисне стекло саме дешеве, не вибирав дороге, не бачу змісту. Чи дороге, чи дешеве, воно просто тріскає. І, як показує практика, завжди виконує свою функцію. Спосіб, в принципі, досить легкий. Сам ним неодноразово користувався. Для початку знімемо чехол з телефону. Після чого старе стекло, яке у нас розтріскалося. Далі нам потрібно взяти салфетки, які йдуть в комплекті. Якщо у вас в комплекті не йдуть салфетки, у мене були такі особисто випадки, не використовуйте вату чи щось подібне на вату, так як воно лишає ворсинки. Так, у комплекті переважно йде одна волога салфетка. І вона нам потрібна для початку. Постарайтеся, щоб в кімнаті не було пилюки лишньої, так як вона зразу осяде на стекло, яке ви зараз помиєте. І це буде погано. Якщо лишиться хоча б одна якась пилинка на ньому.
Витираємо стекло, стараємося повністю його обезжирити. Так як в салфетці йде відразу спирт. Ось, після того, коли ми обезжирили, суху серветку беремо і протираємо повністю весь спирт, щоб стекло було сухе, без залишків спирту і без пилюки. Ще один із цікавих варіантів: можна одіти чохол і виставити скло по чехлу. Тобто ми протерли телефон, одіваємо чохол. Якщо залишилися якісь відбитки пальців, ми їх протираємо. Відліплюємо плівку, але тільки частинку, не цілу. Виставляємо її по чехлу. Поки ще не зняли плівку, можна злегка відкоригувати захисне скло, щоб воно йшло рівно. Далі, коли воно лягло, просто клацаєте по ньому. І воно розпливається. І виганяємо залишки повітря. Можна якоюсь пластиковою принадою це робити, можна просто пальцем.
How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm hating the slack, couple man stand around like they hate in the gaff. Please stop talking that trash, 'cause the vibes from the front all the way to the
Ну, за допомогою чехла це робити набагато легше, тому що ви не скривите захисне скло. І ось так поклеєно захисне скло. Досить акуратно, я не бачу з ним ніяких проблем і не бачу ніяких нерівностей. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисне, не забудь поставити лайк та підписатися на канал.